як не брати в розрахунок Феррарі, а багато команд про це мріють. БМВ тоді виявився найкращому сезоні. У них найпотужніший мотор. Їм би ще трошки досліджень і розробок. А не так їм, як їхнім партнерам по F1, Вільямсу. Бо цього сезону найкращий мотор на стартовому полі підвело керування. Цілковита протилежність авто формули 1. Керування чудове, бо це BMW, Але потужність аби яка кінські сили, а машина важка з нуля до сотні за 9,3 секунди. мене лишають позаду у третій з наших доступних престижних машин комплектація теж скромна. І це єдине авто з проблемним іміджем. Коли ви востаннє всміхалися водієві БМВ? Керування і справді велика річ, привод тут задній, тому весело тримає дорогу. Підвізка бездоганна і на треку все має бути непогано.